Так, а це хто ще натирає мозолі, користуючись вручну скотчем, друзі, для вас давно придумали ось такі диспенсери. Перше, розказую вам про переваги, тому що більшість ще й зубами обриває. Дивіться, є диспенсери взагалі двох видів, це теж хто не знав, він є під широкий сімдесят два міліметри, посадочний сімдесят п'ять міліметрів, і під звичайний скотч ось такий, це на сорок вісім міліметрів. А це ось для широкого сімдесят два міліметри. Далі, які переваги цих диспенсерів? Перше, бачите оцю металеву шайбу? Це зажим рола, це якщо вам потрібно або плотніше, або більш слабіше заматувати. Далі, просто подивіться на безпеку. Це, ось бачите, леза немає. Бачите? Але коли ви вже натягнули, вам треба його обірвати, оп, він вилазить. Я вам кажу, якщо б це було б машиною, то Феррарі б вже давно закрився. Показую вам його в роботі, як він працює. Просто гляньте. Бачите? Не обривається, але отак хоп, і все. Так що будуть зуби, руки цілі. Телефонуйте. Показую в роботі, як працює диспенсер під широкий скотч сімдесят два міліметри. Це якісні диспенсери, показую в роботі. І потім, коли ви хочете відірвати, ось нажимаєте, і лезо вилазить і відриває скотч. Тому що ось так візуально, бачите, його немає, цього леза, але коли ви нажимаєте, воно вилазить. Це для безпеки. Тому, якщо цікавлять такі диспенсери, пишіть.